Ми, західні держави ядерні, Британія Велика, Сполучені Штати, Франція, ми не дозволимо вам мати ядерну зброю. Тому що ми тут клуб ядерних держав, ми зобов'язалися робити все, щоб цей клуб не розширювався. Якщо ви будете, так мовити, впиратися, почнуться там економічні санкції, політичні, так мовити, обмеження, санкції і так далі, і так далі. І тому тут не було, В'ячеслав, не було, так мовити, варіанту залишити тоді ядерну зброю. Інший варіант був, який пропонував В'ячеслав Чорновіл, це поторгуватися за тактичну ядерну зброю. І, можливо, отут треба було наполягати, що оцю зброю тактичну ми залишимо у себе. От. Але і цього не сталося.